Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'яте та десяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дев'ятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій, а і це час Гекати. Тому нічого не сіємо, нічого не саджаємо, розсаду не турбуємо, не можна проводити поливи та підживлення рослин, бо це час стихії повітря. Рослини в цей час дихають. Але дуже гарний час для того, щоб обрізати садові рослини та зелені операції проводити на будь-яких рослинах. І сьогодні, дев'ятого лютого, сприятливий день для різних заготівель. Завтра, десятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до п'ятнадцятої години сорок чотири хвилини, а потім перейде в знак Риби. І це доба новомісяча, народження молодика. Тому, будь ласка, бережіть себе. Не можна в цей час сіяти насіння, висаджувати рослини, не можна турбувати розсаду. До шістнадцятої години ще не можна і поливати рослини, а от після шістнадцятої поливи, поливи вже будуть ефективними. Підживлювати рослини в новомісяччя не можна і в гекату теж. До десятої години ранку можна проводити ще обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах при гарній погоді. Але вже після десятої години ранку наступає несприятливий час для обрізок та для зелених операцій. десятого лютого до десятої години ранку сприятливий час для різних заготівель. І знову ж таки після десятої години ранку несприятливий час для заготівель. Важливо для здоров'я. Практично дев'ятого та десятого лютого будуть працювати енергії знаку Водолій. Тому, будь ласка, в ці дні відмовтеся від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, особливо ці води саме в магазинах, вони дуже-дуже шкідливі для нашого організму в цей час. Відмовтеся від консервованих напоїв, від шоколаду, від картоплі із всіх овочевих культур та від грибів. Що ж можна? Варимо каші гречану, пшеничну, вівсяну, готуємо салати з проростків зернових та бобових культур. Їмо хліб з висівками, готуємо рибу, морепродукти, м'ясо, свіжі овочі, овочі, окрім картоплі. Всі інші можна. Готуємо і використовуємо для їжі фрукти, але без термічної обробки.
Також готуємо квасолю та сою, їмо молочно-кислі продукти, сухофрукти, мед, горіхи, какао дуже смачний і чай з ромашки п'ємо та каркаде. На цьому наш ранковий випуск завершений. Усіляких вам гараздів, гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Бувайте всі здорові! Зустрінемося ввечері. На все вам добре!